Здавалося, звична історія. Благодійна організація везе вітаміни як гуманітарну допомогу. Однак згодом вже при обшуках виявляється, що гуманітаркою там і не пахне, а сам товар, схоже, є контрабандним. Саме в таку кримінальну історію втрапила благодійна організація «Справедливе суспільство». Правоохоронці повідомляють, під виглядом гуманітарної допомоги намагалися провести велику партію вітамінів, амінокислот, дієтичних та спортивних добавок. Щоб уникнути митного контролю, вантаж оформили як допомогу для потребуючих. Та обман розкрився 15 серпня цього року. Саме в цей день, згідно з ухвалою суду, були проведені обшуки транспортного засобу, в ході яких вилучили гуманітарку, яка виявилася контрабандою. Вага товару сягала понад 16 тонн, а ринкова вартість – близько 20 мільйонів гривень. А ось дізнатися про ситуацію у самої благодійної організації «Справедливе суспільство» нам, на жаль, не вдалося, адже телефон, який ми знайшли в мережі інтернет, вимкнено. До слова, на вилучене майно та сам транспортний засіб вже накладено арешт. Наразі слідство продовжує з'ясовувати всі обставини справи. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.